Добрий ранок. Ми з України. Всім добрий-добрий раночок. В нас сьогодні більш-менш тепленько, тому вирішила познімати. От такий зараз мій город. От такі справи. Все добре більш-менш, але вигрібати мені буде ох-охо навесні. Так. Зараз хочу так просто трішки обійти. У нас був мороз сильний, вітри сильні, дуже. Тут ось дивіться, що робиться. Це все треба сьогодні поприбирати. Так, ну тут все. Теплиці закриті, слава Богу. Нічого не позривало. Маю продивитися, чи позривало щось, чи ні. Так, більш-менш нормально. Ось така в мене полуничка, дивіться. Померзла, одійшла, померзла, одійшла. Зараз не можу до неї добратися, але <clears throat> доберусь навесні. Нічого страшного з цим не буде. Так. Приведу її тоді до порядку, що буду прикривати. Як тільки трішечки стане плюсова температура, я її всю оброблю, прикрию, і все буде в нормі. Так. О. Ну, а так. Ось такий у мене город. Так, сьогодні що? Сьогодні хочу поприбирати тут трішечки, поки що погода більш-менш. І попрацювати, може, трохи в тепличці. Я думаю попрацювати в огірковій теплиці. Чого? Тому що я там планую садити цибульку. Ось треба навести там порядочки. Дивіться, яка у нас погодка сьогодні. Та ви що? 20 грудня. А так от. Сонце прям гріє, дуже, дуже кайфово. Прям дуже. Так, прибирання пройшло успішно. Ось. Два мішка мусору. Так.
Все добре. Зараз покажу цю тепличку. Так. Отак тут. Посередині ще не перекопала, там крупчик ще є. Потрошку ще стьобаю. Отак от. А? Непогано, правда? Тут трошечки склад у мене зараз. Ось таке. Так, зараз закрию. Прикрию, верніше. Так, все чистенько поприбирала. Так, а що це в мене тут за мішочок? А ну-ка. А ну-ка. Оп. Тю. Це ж псюрня моя, це що поналіплювала. Боже, відкрить мішок, ви бачили? Так, а там. Та ти подивись. А там тирса. Отака. Що зараз будемо з нею робити? А зараз будемо ще посипати доріжки. Зараз відкрила. Відкрила, отак от. Отак виглядає зараз. Вже доріжки я посипала, але треба ще. І там в кінці не посипано. Так. Отака ще одна тепличка. Тут так тепло. Я цю не відкривала. Зараз глянемо, скільки у нас тут скільки. Ага, 15 градусів. Дивіться. Отак. Ну, тут прям тепло. Ту я відкривала, там 10, а тут 15. Отакі справи. Так. Ну, а тут же ж у нас шпинатик. Не знаю, можна зараз глянути, як він там поживає. Бачите, я його як замурувала, закрила, бо були ж морози в нас такі. Є. Все є, все. Дивіться, яка краса. Та ви що? О, я прям рада. Є. Бачите? Оці крючочки, це мій шпинатик. Красивий. Ну, хороший. Багато так. Та ви що? Отак. Дуже люблю, коли так. Коли в мене щось виходить, то я прям на 10-му небі від щастя. Так, що буду зараз робити? Зараз буду посипати доріжки, щоб тут було гарно, файно, сухо і чисто. Отак. Поки що приступимо до цієї роботи. Бо роботи дуже багато. І сьогодні така погода, мені хочеться працювати, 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 дуже багато працювати, але сьогодні не вдасться, тому що сьогодні, як ви знаєте, в мене діти займаються боксом всі троє. От, і сьогодні в нас турнір.
Тому ми з чоловіком будемо їхати на турнір, будемо вболівати за своїх дітей. От. Так що сьогодні буде такий день насичений, тому мені треба попрацювати ще трошки і йти збиратися, збирати дітей. От, а це нелегко, я вам скажу. Так що, ось трошки мері, бачите, були морози в нас мінус 5. От, і нічого, тут, бачите, в теплицях не мерзне. Там в мене кропчик не померз, тут ось отак. І ще й мій шпинатик, сонечко повилазило. Нічого йому не буде, він не померзне, він в мене вон прикритий, і все буде добре, навіть якщо буде мінус 10, а буде, тому що зима попереду. Ще 2 місяці, трошки більше. Тому ще приморози, приморози, буде сніжок. Так що, отак от. Ой, краса. Така жара. Фу, я прям розділася, дуже мені жарко, вся мокра. Так, дивимося, що поробила сьогодні. Так, тут досипала на доріжку, трішечки так гарно, чистенько тепер. Так, ось сапочка. Трошки просапала цю земельку, тут буде цибулька. Вже на днях вона буде тут. От, треба ще заволочити, тому що цибулька любить таку пухкеньку земельку. От, тут просто перекопано. Тут буде весною, тут зимня, тут весняна посадка цибульки. Це що буде до огірків. У мене тут ще петрушка виросла, я її не трогаю, не чіпаю. Ми вже її їли, до речі. Така якась листата, звідки взялась, не знаю. Але вона тут в мене оце росте, хай росте. От. Вон. Курточка моя, фу, жарко, жарко. Так, вогник, вогник, жарко, жарко. Зараз покажу ще тут. Ще ж мені треба занести, ну ще поки плюс. І завтра буде, може завтра занесу ось ці горшки в теплицю. Що буде їм, самі знаєте що. Так. Ось, дивіться. Краса, правда? Так, іду по тирсі. Клас. Тут буде підготовлюватися земля. Тут буде в мене горох ранній, як ви пам'ятаєте, кропчик, горох. Тут в мене буде. В минулому році я ще підсаджувала салатик. Можливо, в цьому році теж так зроблю. Я на розсаду саджаю салатик. От. Небагато, багато не треба. Хоч би той з'їли, знаєте. Його і так багато виходить. От, це позаносила. Все в тепличку, щоб нічого не гнило. Отак.
І шпинатик, звичайно, шпинатик. Без шпинатика нікуди. У мене він завжди, я його обожнюю. Тому так. Ну, такі справи. Ну і на сьогодні все. Буду бігти, тому що цигель-цигель. От, врем'я. Врем'я немає. Отак. Все, побігла.